Ребят, не могу сейчас всем ответить. Слава богу, все живы. Спасибо большое. К сожалению, мы не можем оценить размер пока что там, что и как. Но это вот часть, фасадная часть дворца. Слава богу, все живы. Пострадал один человек, слава богу, там нога повреждена. М, э, слава богу, не, не сильно там все заживет. Вот, дворец, конечно, пострадал. Я не понимаю, как это восстанавливать. Спасибо вам за поддержку. Извините, что не отвечаю на звонки сейчас. Сейчас немножко не до этого.
Щойно ви побачили звернення від Сергія Пермана, а також світлини зруйнування Палацу Україна від російських ракет. Також українські зірки Алан Бадоєв, музикант Енлео, Леся Нікітюк відреагували на ракетні обстріли. Дочекайтеся, Кирило Тимошенко зазначає, попередня інформація ракетної атаки на столицю в районі Києва знищено сім повітряних цілей. Внаслідок падіння уламків у Голосіївському районі пошкоджено господарську споруду та автомобіль. Постраждалих там немає. У Солом'янському районі пошкоджено приватний житловий будинок і готель. У Печерському районі руйнування готелю, незначні пошкодження при прилеглих будівель. Є руйнування у Дніпровському районі. Наразі відомо про одного загиблого та тринадцять постраждалих. Інформація по потерпілим та руйнування уточнюється. Ну, в Новий рік вони хочуть зіпсувати нам а, взагалі усе, але не вдасться. А, звернення від е, Кулеби далі.
Щойно сильно бабахало в Києві. тридцять першого грудня чергова російська ракетна атака, можливо, дронова ще, подивимося, що є. Але, але навіщо вони це роблять? Вони це роблять, щоб зіпсувати нам настрій. Але ніщо не зіпсує нам настрій з однієї простої причини. Тому що ми, на відміну від них, обов'язково переможемо. І вони за все заплатять. З Новим роком! Бережіть себе, і я бажаю вам мирного новорічного вечора.
Саме так наша нація незламна і заряджена перемагати. Більшість українців спустилися в укриття, а також в метро. І там зазвучала навіть новорічна пісня. Звичайно, дуже шкода за зруйновані будівлі, але їх можна відновити і росіяни за все заплатять.
От бачите світлину Альфа-Віто готелю у Києві, як зруйнували повністю фасад готелю. Але це все можна відновити. Найважливіше – це наші життя, людське життя. Тому, друзі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Це не останній новий рік, ми повернем свій рідний дім і розтане білий сніг. Не останній новий рік, це не останній новий рік, ми повернем свій рідний дім і розтане білий сніг. Не останній новий рік.
Друзі, сидимо в укриттях, в підвалах, коридорах, як ми. І все буде добре. Тримаємося.